Земля ця наша, і ми єдині. Хто ми такі? Ми з України. Ми з України.
Гідність і свобода – це дві риси, котрими має бути наділений кожен свідомий громадянин нашої держави. Однак в першу чергу потрібно розуміти гідність як внутрішню впевненість у власній цінності.
Свобода та гідність – це нерозлучні поняття. Кожна людина може і має бути гідною.
Для мене гідність – це бути справжнім громадянином своєї держави, бути людиною, яка має значення у нашому суспільстві.
На мою думку, гідною людиною є той, хто знає ціну своїм уподобанням, переконанням, ідеалам, а також вміє їх захистити і відстояти так, щоб не зачепити інтересів іншого.
Земля ця наша,
Гідна людина завжди красива, бо вона не дозволяє собі бути негарною завдяки низькому вчинкові чи підлій думці.
і ми єдині. Хто ми такі?
Можна мати прекрасну зовнішність, але ця краса буде тільки зовнішньою, без внутрішньої краси така людина нікого не зацікавить.
Ми з України.
Треба дбати про свою духовну красу, а це може допомогти зробити тільки почуття власної гідності.
Найголовніше в житті людини – зберегти свою людську гідність всупереч усьому. Тому що людина без гідності – неповноцінна людина, народ без гідності – це вже не народ.
Свобода – це повітря, найнеобхідніша передумова існування. Любов рівноцінна свободі.
Ми з України.
Свобода і гідність не можуть бути вибірковими, вони в суспільстві або функціонують, або є відсутніми.
України.
Свобода дає крила і можливість бачити далекі обрії, до яких ніхто, крім тебе самої, не заважає тобі дістатися. Свобода також є великою відповідальністю.
Ми з України.
Власну гідність слід захищати. У світі шанують народи і країни, які саме себе поважають, тобто маючи почуття власної гідності.
Свобода – це вміння сказати "так" своїм мріям. Гідність – це вміння сказати "ні" своїм страхам.
Ми з України. України.
День Гідності для мене – це символ національної єдності.